Ви думаєте, що самураї – це просто воїни з катаною? Але їхня історія – це шлях, що веде не до перемоги, а до внутрішньої тиші. І кодекс, що карає не ворога, а слабкість в собі. Самурай не просто бився, він жив за бушідо.
Wind through empty temples carries what we've lost.
Його меч – це продовження духу. Його тиша – це сила, що не кричить.
Sacred vows unbroken, no matter what the cost.
Його смерть – це вибір.
Moonlight on the blade,
І честь дорожча за життя. Вони були поетами і вбивцями, слугами і господарями.
honor never fades. When the final bell and the light grows dim,
Їх боялися імператори, їх шанували вороги. Але найбільше вони боялися зрадити себе.
ancient spirits guide us through the path we've been.
Підтримайте розвиток українського каналу. Підписка, вподобайка, і ми йдемо далі, бо ця історія тільки починається.
Hold the way inside till the morning comes.
Я розповім вам, як самураї перетворили смерть на мистецтво, як їхній кодекс живе в тиші, ритуалі і рішенні, і чому навіть сьогодні ми шукаємо в собі самурая. У Японії, де вранішнє сонце освітлює меч, самураї давали обітницю служити, мовчати і померти з честю.
Footsteps on the mountain lead to where we stand. Duty calls us forward with a steady hand.
Вони не ховали страх, вони перетворювали його на форму.
Moonlight on the
Їхні катани як продовження душі, їхні ритуали як поезія смерті, їхня тиша як крик, що не потребує слів.
honor never fades. When the final light and the light grows dim, ancient spirits guide us through the path we've been. Hold the inside till the morning comes.
Це The Veil Chronicles. До зустрічі у наступному випуску. І пам'ятай, бути самураєм – це не про меч у руці, це про тишу у серці.